Riducell, дренаж для кожної нашої клітинки, серія на основі рослинних екстрактів. Я прям насолоджувалась, коли робила і готувала для вас презентацію, кожного разу перечитувала, що входить в склад цих продуктів, і кайфувала чесно від того, що які сьогодні ми маємо можливість з вами споживати і маємо доступ до яких класних продуктів з класними компонентами. Зменшення, основна робота цих трьох продуктів – це виведення зайвої рідини, зняття набряків, зменшення проявів целюліту та кращої мікроциркуляції. Тепер, друзі, дивіться, якщо ви п'єте певні препарати, які вам не треба, щоб вимивались з крові швидко, сечею виводились, то, звісно, думайте. Робіть перерву годину-півтора між прийомом діуретика, скажімо, і прийомом інших ліків, які ви вважаєте, що вони для того ви їх споживаєте, щоб вони були чи як харчовий елемент, чи як імуностимулюючий, чи той, який має виконати свої певні функції. Якщо ви п'єте діуретики вже і, наприклад, у вас є стан організму, от я п'ю діуретик щодня на постійній основі, це призначення згідно мого статусу захворювання. Тому я обережно п'ю діуретики, я розумію, що я вже і так п'ю його, то якщо я буду його збільшувати дозу, то який я оберу для себе продукт для цього? Тому я взяла лімфодрен, тому що він регулює лімфовідток, але він не є сечогінним. І він не заважає, не перешкоджає іншим прийому інших ліків. Знову ж таки, якщо ви п'єте діуретики, призначені лікарем, то, будь ласка, радьтеся, консультуйтесь, запитуйте, можна, не можна, нехай подивляться, які сечогінні є складові в складі продукту, чи будуть вони перешкоджати дії тих чи інших ліків. Тому що є таке поняття, як сумісність ліків, або несумісність, або нейтральне відношення, їм байдуже один до одного, вони не заважають один одному.